Раз на тиждень беру, і то беру кісточки. То хвіст, то таке. Ну, а яка пенсія там, господи? Що там? 3,5. Хіба це пенсія? Отак і виживаємо, а що робити?
Повисили, звичайно. Б'ють по карману.
Дуже зросли. Я сама з Білопілля переселенка, так що нам не дозволяють наші кошти.
Лопатку, окорок. А мясо продаем, ферм нема сейчас. Ездим по селам, где что найдем, то привозим. Один день быва сальной, один день быва мясной. Когда как найдем. Здорожчало, то, що його нема. Просто-напросто їх нема. Було 80, сейчас 120 за куб.
Це пов'язано, звичайно, з війною, так як люди, ну, багато хто виїхали. Особливо зараз виїхала молодь, тим, що дозволили виїжджати. Ну, а так, тримаємось, як можемо. Немає спросу, немає покупця у нас. Я продаю свинину. Все, сало, м'ясо, все свіже, ріжеться в нас вночі.